Доброго вечора, ми з України.
Шановні першокурсники, вітаю вас зі вступом до Харківського комп'ютерно-технологічного фахового коледжу. Це радісна подія як для вас, так і для нашого дружнього колективу. Бажаю вам оволодіти професіями, набути перший досвід практичної роботи, засвоїти систему гуманітарних і технічних знань. Ваші успіхи – це запорука процвітання незалежної України і майбутньої перемоги. Бажаю стати талановитими інженерами, видатними програмістами, успішними підприємцями, гідними громадянами України. Бажаю вам всім миру, здоров'я, вам і вашим батькам.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Дорогі першокурсники, студенти, педагоги, батьки, від усього серця вітаємо вас із Днем Знань. Це всенародне свято приходить до нас разом із початком нового навчального року, коли перед нашими студентами знову гостинно відчиняються двері коледжу, поки, на жаль, тільки дистанційно. Перед вами, молодіж, відкрито всі дороги. Ми глибоко віримо, що ви підете обраним шляхом твердо і впевнено, здобудете багато славних перемог, досягнете вершин професійного успіху. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось останнім або черговим.
Але день, яким він відкривається, однаково хвилюючий і незабутній, святковою атмосферою, барвами осінніх квітів, позитивним настроєм, вірою в перемогу і довгоочікуваним миром. Нехай цей навчальний рік відкриває перед вами нові горизонти пізнання себе і світу, викладачів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Сподіваємось, що День знань стане для студентів початком наполегливої праці, надійним кроком у світ пізнання. З нагоди свята бажаємо вам незабутніх миттєвостей студентського життя, справжніх відкриттів, пізнання світу. І завжди пам'ятаємо подвиги наших захисників і захисниць, волонтерів, ДСНСників, комунальщиків, енергетиків, поліції, звичайних людей. Виражаємо усім найщиріші слова вдячності за те, що ми прокидаємось зранку і маємо змогу зустрітись з вами в Зумі. Слава Україні!
На волі, на волі, там у тополі, полі, там у тополі, полі.
Перше вересня – це особливе свято, тому що це День знань. Якщо забути про стереотипи та штампи, це свято змін, свято позитивного розвитку та пізнання нового та невідомого. У цей день хочеться особливо теплими словами привітати усіх тих, хто має безпосереднє відношення до освіти. Бажаємо вам здоров'я, щастя та радості, а також невичерпної енергії для здобуття освіти. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка та розуміння ваших близьких і знайомих.
Шановні викладачі та студенти, щиро вітаємо вас з початком нового навчального року.
Зі святом!
Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Саме у День знань ми з особливою теплотою згадуємо своїх викладачів, їх недооцінену роботу розуму і серця. Усім, хто в цей день долучиться до навчального процесу здобувати знання, бажаємо досягти своєї мети у житті, знайти взаємопорозуміння з викладачами, зустріти добрих і надійних друзів. Успіхів вам у праці!
Ми вітаємо всіх нас з Днем Знань. Нехай навчання тепер стало важчим, нехай у вашому житті з'явилися дорослі проблеми і різні перешкоди. Але з упевненістю можу сказати, що при наявності бажання та хоча б найменшого прагнення, все у вас вийде. Тому бажаю вам здоров'я, успіху, цілеспрямованості, впевненості в собі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, По світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вітаємо всіх з черговим роком навчання, з першим вересня. Нехай веселе студентське життя не завадить вам вгризатися в граніт науки, витягувати для себе щось важливе і нове. Бажаю всім тільки заліків і відмінних оцінок в залікових книжках. І перемоги!
З Днем знань вітаємо всіх!
Зі святом!
Нехай цей рік обходиться без хвостів і нудних пар. Нехай шлях до улюбленої професії буде світлим, добрим і неважким. Нехай залікова червоніє лише від похвал. Хай крім навчання у нас вистачає часу на мрії молодості і веселощі.
Дорогі студенти, від усієї душі вітаю вас з Днем знань і початком навчального року. Перше вересня – це новий етап в підлітній роботі викладачів, осягнення учнями законів науки та громадського життя, дивовижного світу знань і відкриттів. Нехай цей день стане для всіх студентів, викладачів, адміністрації днем великих надій. І нехай ніколи не вичерпується прагнення до знань, закладене природою в кожному із нас. І нехай здійснюється велике бажання всіх. Прийде мир в нашу
Серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги.